Так, привіт! Мої вітання. Оце маємо таку зарядку. Називається cartrend, мікропроцесор, Ладеперат DP10.0. О, оце лучше. Microprocessor charging device, це по-англійськи, а то непонятно. Бачите, він йде на 12 і на 24 вольта. Мотоцикли, машини, зимою, все таке в комплекті. Коробочка, сам пристрій і інструкція. Інструкція і навіть чек. Да, чек. О, чек це таке. Інструкція у нас є ось така. Дуже багато різних листків. Во. Бачите, D, Deutschland, N, Англія, англійська, I, S, я не знаю. Коротше, по-російськи чи по-українськи немає. Потім NL, DA, перевод, я не знаю, що це за переклади. NG, SV. Ой, то тут дуже багато різних перекладів. Ну, взагалі, саме воно таке, якби, що інструкція? Інструкція — це така штука, яка, що для цього треба? Надіваєш на акумулятор. Почекайте. Складається він. Он, о. Складається. Що в нас є? Сам пристрій. Два діодика, бачите, один верхній і нижній. Кнопочка. Все. І екранчик. Далі.
Вилка, провід мережевий в розетку на 220 і провід до акумулятора. Червона — це плюс контакт, чорна — це мінус контакт. Все дуже просто. І так як телефон на зарядку тикнув, нажав кнопочку, вибрав мотоцикл, машина, мотоцикл, так, мотоцикл, сніжинка, машина, машина, сніжинка, машина, грузова, грузова, сніжинка. Все, ось пише від 1,2 ампер часа до 180 ампер час. Потім мокрі, гелеві, ФБ, АГМ і всі стандартні батареї. І має екранчика. Ось тут видно. О, бачите, ось видно добре. Вольтаж показує, вибрана машина і батарейка, що заряджається. Так, і от хочу показати, що в нас тут робиться. Вмикаю в розетку. Пише 0 вольт. І R. Бачите, R. Помилка. Error. Значить, треба розбирати, дивитися. Для проби ось такий акумулятор. 12 вольт, 14 ампер годин, якийсь EV6 DZM, Мерліон якийсь, не знаю. А, он пише, бачите, тягова акумуляторна батарея. І от якщо ми підключаємо так, це плюс, ми беремо це сюди, це сюди. Бачите, показує 9,8 вольт. Добре, добре. Треба зарядити, треба. Ми втикаємо в розетку. Бачите, 29,2 вольта. Все, повне, зарядилося. 9,9 вольт, все. Треба дивитися, що робиться, чого воно. Так, бачите, нам треба відкрити. О, тут у нас є, бачите, дані. 12 вольт 2 ампера, 12 вольт 10 ампер, 24 вольта, 5 ампер. Запобіжник 3,15 ампера. Так, от відкрутили цих 4 гвинтика. А це крючечок для того, щоб чіпляти, можна було почепити. І пробуємо відчиняти його. О. Бачите, частину.
Зняв задню.
Ніде нічого не видно. І ось у нас Так. Пахне жареним звідси. Бачите? Так. Тут у нас є якби три відділа. Так, є кулер, який охолоджує, це силова. Потім це якась і це якась. Зараз роздивлюся і скажу вам, що тут де робиться. Так. Вон відкрутив гвинтики. А тут, бачите, ось один, ось другий, де він, ось другий. Так, і достаємо цю частину. Зараз я достану і покажу. Так, ось бачите, дістав. Залишився кулер. І залишилась, бачите, плівочкою закрито, щоб не закоротило ніде нічого. Так, що ми маємо тут? Ось. Маленько провожу, щоб ви могли роздивитися, що тут робиться. Що це таке? А це хтось, це як припаювали проводи. Пахне? Кольорок. Так воно було під стіночкою. Ну, зараз подивлюся.